Шана героям, повага родинам, справедливе нагородження і покарання це те, що посилює бойовий дух армії. Я Ірина Штогрин, вітаю вас! Сьогодні ми разом про 51-шу розформовану бригаду, комбата якої Пивоваренка після Іловайська записали у зрадники, а потім знайшли і поховали, як героя. Тож, чи може бути ціла бригада дезертиром? Судова справа щодо 51-ї окремої механізованої бригади тягнулася рік. Після Іловайського котла військова прокуратура звинуватила у дезертирстві 1760 бійців цього підрозділу. До списку підозрюваних потрапили навіть загиблі і зниклі безвісти. Ми разом відстежували цю тему, і тепер, коли військова прокуратура змінила формулювання, робимо певний підсумок. 51 ша окрема механізована бригада це вже історія, яка складається переважно з трагічних епізодів. Їх положили в 9 вечора без розв'язків в голому полі спати. До ранку все спалено. остались руки до ноги від тих хлопців. У полі під волновахою 51 ша понесла перші важкі втрати. Військових, які розташувалися біля дороги, розстріляли бойовики. Загинуло 18 бійців. Ще стільки ж отримали поранення. Підрозділи бригади вирішили розвести під різне оперативне командування. Нас почали кидати в різні сторони. Ми належали в той час, не знаємо до кого, і командував ОК північ. І ОК південь. Нами закривали всі дирки. Але наприкінці травня бригаду очолив полковник Павло Пивоваренко, і під його керівництвом 51 ша звільнила Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасну, усього 20 населених пунктів. Пивоваренко не вийшов з Іловайського котла, його назвали дезертиром, як і бригадою. Я воював 5 місяців на з за три за дні. Забрали всю територію, яку ми подвоювали. Нам розкидали там м'ясо, А наша 51-ша забила на нас. І ніхто не приїжджав. Хтось нас вернув звідти, самі втикали звідти. І зараз нас дезертирами роблять. Яким я дезертир? Теза про дезертирство 51-ї з'явилася в інформаційному полі одразу по гарячих слідах Іловайських подій. Але військове керівництво у Володимир волинську намагалося збити хвилю обурення тих, хто повернувся з фронту. Ніхто у вас власне, не визнаємо намагався заспокоїти бійців 51-ї представник оперативного командування Північ, полковник Віталій Челбін. Я звідси не поїду, поки жодне питання або. Ваша вимога не буде вирішена. Далі ж хронологія подій така: командування відпускає війців по домівках, а згодом багатьох із них звинуватять у самовільному залишенні частини. При цьому кажуть бійці: ніхто не склав списків тих, хто повернувся, і далі кілька місяців ніхто не надсилав жодних наказів. Коли у травні 2015-го військова прокуратура почала відкривати перші кримінальні провадження, більшість звинувачених у дезертирстві вже були демобілізованими. Серед них і Микола Кравчук у складі батальйону зенітників він дивом вийшов живим із так званого зеленого коридору. Чітких вказівок від керівництва, куди що до чого не було якби не було взагалі злагодженого нічого цілу ніч спочатку до комсомольського, потім нас там підібрали залишки 95-ї бригади, і ми вже на машинах добралися до дачного звинувачення у дезертирстві. Загалом висунули 1760 бійцям. Одну справу з багатьма фігурантами розділили на три і спрямували у суди кількох областей Західної України. У кожного бійця своя судова історія з багатьма невідомими. Володимир Козак під час штурму Іловайська у складі чотири розвідників затримав десяток ворожих десантників. Потім 17 днів полону, щасливе повернення додому і суд. Після чергового засідання нерви не витримали, хлопець потрапив до психлікарні. Тепер має інвалідність. Предлагали штраф, условку. І це все, получається, типу, що ну, виходить, ніяк не пляше в тому, що вони мені шили. Адвокат бійців Василь Нагорний стверджує, за рік сторона обвинувачення так і не змогла довести, що 51-ша бригада дезертир. Їх цікавило, щоб швидше прогнати, чим побільше людей. Хлопця викликали в військову прокуратуру, йшов на нього тиск, ти дезертир. Ти Самовільно залишив частину, в тебе вибір такий, або 5 років позбавлення волі, або ти визнаєш вину, от, розкаюєшся щиро. І ми тобі зараз тут підписуємо угоду, де ти отримуєш там, 5 років позбавлення волі, але з 3 роками іспитового терміну. До звинувачення у дезертистві ці двоє одне одного не знали. Після року в судах стали добрими друзями. Сьогодні вони посміхаються, бо їх більше не назвуть дезертирами. Через рік після перших кримінальних проваджень у травні 2016-го генеральний прокурор Юрій Луценко дає вказівку припинити кримінальні переслідування 51-ї бригади. Генпрокурор ініціював зустріч із тими, хто став на захист бійців, і в середині липня приїхав до військової прокуратури Луцького гарнізону. Хлопці, які статистика мені не потрібна, це живі люди, чому краще з нас. Да, зрозуміло, що там були різні І ті, хто тікав, і ті, хто відстрілювався, і ті, хто навіть залишився, співпрацював з ворогом. Тепер справи проти бійців 51-ї закривають так само масово, як і відкривали колись кримінальні провадження. Знайшли компроміс через апеляційний суд. Захист знімає звинувачення за іншою статтею – зміна обставин. Особа перестала бути суб'єктом злочину, перестав бути військовослужбовцем. Відповідно, суд має право закривати таку справу. Однак і ті, хто на такий компроміс не погоджується. Я воював за Україну, захищав Україну, і я думаю, що я ні в чому не винуватий в тому, що, що мене вважають дезертіром. Олександр Хвас у складі бригади артилеристів тримав бойові позиції неподалік Іловайська. До епіцентру подій вони просто не змогли доїхати. Техніка кипіла дорогою. Каже, кілька днів не знали, що робити. Жодних вказівок від командування не надходило. Вирушили на полігон на Дніпропетровщині, а потім повернулися на місце постійної дислокації. На початку нам сказали, можете їхати додому і бути до дзвінка. Ніхто нікого не викликав, ніхто нікого не попереджував. Хвас, хоч уже й демобілізований, уперто вимагає повного зняття звинувачень. Родина Олександра підтримує. Незважаючи на трагічну історію 51-ї бригади, Олександр Хвас каже, що готовий будь-якої миті повернутися на фронт, поки ж чекає наступних судових засідань. А його захисник Василь Нагордень штурмує військову прокуратуру, аби довести крапку у справі 51-ї бригади, ставити зарано. Провести повноцінне розслідування того, що відбулося, і під Іловайськом, і тут вже по поверненню 51-ї бригади в частину, поставити процесуальним керівником того самого Матюса і щоб воно було на контролі генерального прокурора інакше. Нічого ми не доб'ємося. Колишні військовослужбовці 51-ї бригади, рідні загиблих та поранених, очікують на об'єктивне розслідування та кваліфіковану оцінку дій командування збройних сил України та генштабу влітку 2014 року. Переконані слідчі органи мають зібрати інформацію про дії кожного від рядових до генералів і вже тоді карати чи нагороджувати. Від справедливості цих оцінок залежить бойовий дух армії. Юлія Василенко, Валентина Одарченко, Ігор Пастушенко. Волинська область. Ми разом. Ми й далі будемо відстежувати цю тему. Радіо Свобода надіслала інформаційні запити у Генеральну та військову прокуратуру. Ось відповіді, які ми отримали. Повідомляю, що досудові розслідування у кримінальних провадженнях відносно військовослужбовців колишньої 51-ї окремої механізованої бригади щодо самовільного залишення військової частини тривають. Військової прокуратури Луцького гарнізону західного регіону України вживаються вичерпні заходи щодо всебічного повного та неупередженого дослідження обставин кримінальних проваджень та прийняття рішення у найкоротші строки з метою забезпечення конституційних прав та свободи громадян, а також уникнення суці ідеальної напруги та можливого використання інформації для провокацій країною агресором про результати досудового розслідування у вказаних кримінальних провадженнях громадськість буде повідомлено після прийняття остаточного рішення. А зараз коментар від речника Генерального штабу збройних сил України Владислава Селезньова. Я сподіваюся, що ті е, уповноважені структури, які здійснюють перевірку цих фактів, доведуть, Рівень відповідальності кожної посадової особи для того, щоб у нас не було незаконно засуджених. Україна є правова держава і е, поняття презумпція невинності, вона працює у відношенні кожного громадянина України, чи носить він на плечах погони чи ні. Тому будемо сподіватися, що розслідування буде об'єктивним, а суд імені України визначить рівень відповідальності кожної посадової особи від командира бригади. На жаль, нині покійного до э, військовослужбовця рядового складу. Комбата бригади полковника Воваренка, який зник без вісти, теж записали у дезертири, ба навіть у зрадники. Але навесні цього року його тіло було ідентифіковане, і Павла Воваренка з почистями за участі начальника генерального штабу Віктора Муженка похоронили у Києві. Полковнику Павлу Півоваренку було всього 38, коли він потрапив до Ілвайського котла і зник без звісти. Сьогодні його родина і його побратими говорять без цензури про життєвий шлях командира 51-ї бригади від героя до зрадника і від зрадника до героя. Я знаю свого чоловіка. Мій чоловік він би сам себе застрелив, а ніколи б не перейшов на іншу сторону. Він був такий, відрізнявся своєю такою жорсткою позицією. Мамко ж моя не лайме. Сьогодні все, що залишилось Світлані, це кілька фото і бойові нагороди її чоловіка. Вона знала Павла з першого класу, кохала з дитинства. У півоваренка було дві родини: офіційна сини, і любляча дружина і за покликанням військова служба. Останній він приділяв набагато більше часу. Він все мені розказував, що ти, Женю, неправильно виспітуєш. Я кажу: ну тут чистіше дома буває, виспітує. Дружина досі зберігає газети і довоєнні нагороди. Чоловік був зірцем у всьому і такої ж віддачі вимагав від кожного. Коли почалася антитерористична операція на сході країни, вона жахом чекала навесні 2014-го Він поїхав у відрядження до Дніпропетровська і звідти вже не повернувся. Командир 51-ї бригади. Поїхав саме пекло. А то я кажу, тільки ти мені телефонуй два рази в день, я тебе дуже прошу. Вранці і ввечері. два слова мені скажи, просто щоб я почула твій голос. Вони звільнили близько 20 населених пунктів. Жорсткий командир завжди говорив: солдат і генерал помирає однаково, а воєнні операції називав прогулянками. Проте, яким би жорстким він не був там, двічі на день. Зранку і ввечері він телефонував своїй дружині 29 серпня. Її телефон мовчав. Я почала ходити, стукати в двері в кожній. Ну, відповіді нема ніякої. Поки ніяких даних нема про вашого чоловіка, розумієте? Це саме страшне. Спочатку Світлані сказали, що її чоловік загинув, потім що зник без звісти. А потім всі почали говорити, що він зрадник, зливав інформацію ворогу, а сам втік до Росії. Те, що довелося пережити цій жінці, її старшому сину, навіть важко уявити. Писали, десь я навіть читав, що ми живемо там, на Червоній площі в Москві. Да, от, е, знаєте, я до цього відношусь з сарказмом. Кажу, перестало мені ікру возити на Красну от, Знаєте, В Росії, в Росії економіка впала. Потрібно на когось все було скинути. Командир пропав, вони рішили, вирішили на нього. Що? А тепер? тепер хай відмивають. Вони не знали нічого. Два роки оббивали пороги і обривали телефони. Ні хвилини не вірили, що він міг зрадити. Тоді, 25 серпня, прорвати скрізь облогу окупантів вдалося тільки резервній групі Павла Півоваренка. Полковник зробив неможливе з неробочою технікою. З невеликою групою людей він єдиний, хто прийшов на допомогу в місце, яке пізніше назвуть кривавим котлом. Серед свого своєго. Організму, ну так в Збройних силах називають підрозділи, ми відібрали тільки тих людей, які виявили бажання добровільно їхати. Ці люди взагалі, хоча б на той період, коли вони приймали це рішення, вони свідомо ну, усвідомлюють, що вони їдуть не гербарі збирати. Ось цей самий автомобіль, на якому полковнику вдалося проїхати. Він і досі стоїть там, на окупованій території. Він їхав, взагалі, не в якомусь там комфортному уазіку там чи мікроавтобусі а їхав в Уралі. В кузові разом з бійцями. Андрій Пастернак один з останніх, хто бачив полковника. Сам півоваренко поставив його на чолі колони, а вже за кілька годин Андрій, як і багато інших, потрапить у полон. Ось ці страшні кадри. Військовополонені стоять на колінах. Тоді капітан шукатиме очима півоваренка, проте його серед них не буде. Він і досі пам'ятає останні слова свого командира. Ну все, хлопці, зараз. От, задача така: вийти е, по. В оговореному маршруту, ну в район населеного пункту Старобешево. Все там, там все там далі наш. Полонених звільнять за кілька днів, а ім'я полковника-півоваренка два роки поливатимуть брудом. Під номером 3191 полковника знайде історик, співавтор проєкту Книга пам'яті Ярослав Тимченко. Там було багато показників, по яких збігалося, що це. Варенко. І крім того, цей номер. Ну я ще зробив запит по цьому номеру. Чи є якісь збіги. Виявляється, що давно збіг був по одному з синів півоваренко саме з цим номером. Але чомусь слідчі органи не, не довели цю справу до кінця. Чому родина чекала два роки? Питання без відповіді. Ярославу Тимченко вдалося відтворити події того дня. Колона розгорталася, і БМП, на якій був Пивоваренко, вочевидь це ось ця БМП. Вона вирвалася вперед, вона вийшла, вирвалася, і вона попрямувала у бік села Новокатеринівка, і фактично вона заїхала у самогущу російських військ. Вона така одна серед пола. Да, вона, бачите, по башті вона до останнього відстрілювалася. При такій температурі від людей залишається тільки попіл. У військово-історичному музеї зберігається розплавлений алюмінієвий мотор із залишки зброї з БМП-2. На ньому загинуло п'ять людей. Серед них і полковник Півоваренко. Всі вони воювали до останнього. Страшне нагадування подій дворічної давнини живе у цій панорамі. Посмертно полковнику дадуть героя України. Проте Світлана і досі не змогла сказати молодшому сину, що тато ніколи не повернеться. Не чекаю мені дуже важко на це наважитися. Я розумію, що це треба сказати і все, ну треба мамі підготуватися, ви розумієте, спочатку так. Щоб не ранить, він ще такий ну, маленький. Поки, поки я йому не сказала, що папи немає, і ми можемо поїхати тепер, коли захочемо до папи. Ну. Це останнє фото Павла Півоваренка з його маленьким сином. Все, що залишиться для Макса, це той спогад у зоопарку 9 травня 2014. Щодня він запитає, коли тато повернеться з відрядження, і мамі і старшому брату, що доведеться розказати правду, що тата вже немає, але він був героєм України. Антоніна Маровді, Роман Рибрій, ми разом. Ось чому не можна навішувати ярлики. Треба збирати факти, щоб герої були названі, боягузи мали шанс реабілітуватися, а дезертири понесли покарання. Що бачив, що пережив чи справедливо повелися із бригадою, я запитала начальника медичного пункту 1 батальйону тактичної групи, тепер уже розформованої 51-ї окремої механізованої бригади Назарія Горденюка. Чи може бути ціла бригада, 51-а бригада дезертиром? Ну, звичайно, що ціла бригада не може бути дезертирами. Тоді було не підготовлено взагалі Збройні Сили України. навіть не готували до блокпостів. Тобто завдання навіть не було розставити блокпости. Просто від одної точки переїхати в другу. Тобто, якесь скочування було. Після Маріуполя відповідно ми вже переїжджали ближче до Саурмогел і ну, вже бачили, як на Саур прилітають важка артилерія і тому подібне. В кінці липня нам було розпорядження взяти Сеур-Могилу під контроль. Добровольці, які залишилися в складі батальйону колоса під командуванням Процюка, вони навіть до половини не доїхали, яких накрив вчільний артилерійський обстріл. Зі мною зв'язалися, щоб забрати поранених. У мене дві машини інші залишились на блокпосту. Одну розстріляли під волновахою з водієм, водій загинув. Залишилося дві машини. Ну, звичайно, вони ламалися і в полі з пораненими. Ну, це ж був жах. Я з, з Степанівки забрав, ну, в кількості я точно не пам'ятаю. Ну, там більше 20 було поранених, 200 просто ставили на КАМАЗ, їх прикручували, щоб не впали, і тому, тому що місця вже не було, і машини, які було, можна було надати, також не було. Це, що побачили люди, які були не обстріляні, ті, хто служив з вами, це вплинуло на них психологічно? Коли приїхали відповідно на вертолітну площадку, було е, потрібно е, забрати двохсотих е, на вертоліт, тобто посадити. Люди просто стали і не знали, що робити. Ну, тоді розізлився і кажу: а якби ви б хотіли, щоб ваші матері вас поховали? Якщо б з вами таке сталося, чи зі мною, я б як, я б хотів, щоб мене мати поховала чи родичі, щоб ну, моє тіло доставили додому. Вони тоді, мабуть, зрозуміли, що вони можуть бути на тому місці і не, не, ну, відповідно зробили свою роботу. Я просто не розумів, як так. Я ж тоді ще сказав таку фразу, що мертвих вже не потрібно боятися. Ну, поки треба допомогти, доставити його. І... Пам'ятати завжди про них. Родіон Шовкошитний каже, що для нього особисто ви один з найбільших героїв, які він знає ось у цій війні. Він каже, це людина, яка у неймовірних умовах вивезла десь 150 поранених. Це так? Ну, Приблизно десь так, до 150. Ну, то залежно від який був район, це була і Саур-Могила, і Новогригорівка, Тарани, Маринівка. Саме більше було да, на Саурмогилі. Там я нараховував по своїх записах десь до 120 чоловік, що за три тижні було 50% особового складу. Наприклад, беручи з 1 серпня, приїхали під Саур-Могилу. На тодішній час вже було троє загинувших. Розірвалася машина мінометної батареї, яка їхала на свій розчут, щоб ну, взяти свою позицію. Машину підірвали. Один з солдатів заживо згорів. Ви знаєте, хто це? Так. Його Не. родина знає про це? Так. Не. На нього вилилось бензин, підійти було неможливо, тому що зривалися боєприпаси. Просто я чув, як він, як людина заживо горить, і я не міг нічого зробити. Осколки ну, розліталися весь час. Там було, здається, 30 ящичків боєприпасів, які вже готові були готові до бою. Підійшли через годин шість. Його тіло було під мінометною плитою, є така від мінометки, тобто він не міг сам навіть вирватися. І тіло забирали дуже акуратно, тому що між ногами були е, снаряди, які ще не зірвалися, але в будь-яку секунду могли зірватися. Тобто на свій страх і ризик ми забирали. Були ну, добровольці, які погодилися своїх побратимів забрати. Це я своїми санітарами, і добровольці, які хотіли забрати свого побратима. Але ви бачили боягузів? Ви бачили дезертирів, тих, хто кидав позиції, Жодно. втікав? Це приїхало. Всі добровольці, всі здою не знали на що вони йдуть. Ніхто не поїхав додому, ніхто не взяв машини, щоб дезертувати. Деякі були з контузією і легкими осколочистими пораненнями, які залишалися на суру могилі, не залишали своїх позицій. Наприклад, Іванов він був поранений в руку. І як мені недавно показував, цей осколок залишився йому в руці, але він не залишав своїх позицій, він також був в, конту... ну, в контузію, не залишав своєї позиції. Він розуміє, що він відповідав за всіх людей. Навіть Копінос, будучи пораненим з 12 на 13 серпня, поранення було в голову. На, на очі він взагалі не бачив, очі перемотали, ну, осколки також потрапили в очі. Він не залишав своєї позиції. Каже, я не залишу вас. Ну буду, ви мені говоріть, що відбувається. Я буду з вами ну, контролювати ситуацію. Тобто трималася до останнього. Що означає справедливо розглянути все, що стосується 51-ї бригади, на ваш погляд? Звичайно, хочеться, щоб була справедливість, і правда виявилась насамперед батькам. Тим хлопцям, які захищали Україну, вони не для себе її захищали, вони захищали для майбутнього, для своїх дітей і для майбутнього всіх дітей цієї України. І я думаю, що для родичів це найбільш важливо, тому що ми ще можемо продовжувати боротися і боремося. А для них це дуже важка тема і потрібно цю родину підтримувати. І вони просто хочуть правду. 150 поранених вивезти із поля бою це подвиг. Людський, а чи військовий слово за відповідними відомствами, як і щодо реабілітації імені самої 51-ї бригади. Це була програма Ми разом. Я Ірина Штогрин. На все добре.